Мову програмування можна собі уявити як деякий засіб спілкування з комп'ютером. Тому, як і будь-якій іншій мові спілкування, тут є певні домовленості у поданні своїх висловів, своя абетка та синтаксичні правила. Синтаксично Паскаль програми складається з окремих речень. Такими реченнями можуть бути деякі описи для самої програми або команди, з яких складається даний алгоритм. Кожне речення Паскаль програми повинно закінчуватися символом крапка з комою. Послідовність представлення алгоритму у вигляді Паскаль програми має певну закономірність. Визначимо її так. Починається програма слова program, далі записується ім'я програми. Після цього записується в нас розділ опису бібліотек або модулів, які підключаються до даної програми. Далі йде в нас розділ опису міток, потім розділ опису констант, далі розділ опису типів, далі розділ опису змінних і закінчується описова частина нашої програми розділом опису процедур та функцій. Ви, мабуть, звернули увагу, що службові слова Паскаль програми виділені білим кольором. Надалі службовими словами вважатимемо ключові слова, з яких складаються оператори Паскаля і назви його стандартних процедур і функцій. Окрім того, вся програма розбивається на певні розділи. Бажано зберігати таку послідовність використання розділів. Хоча, набуваючи досвіду, ви побачите, що деякі з них можна міняти місцями. Однак треба враховувати, що розділ опису модулів повинен обов'язково йти першим, а розділом операторів завершується кожна програма. Розділ типів обов'язково повинен передувати розділу змінних, а розділ міток та розділ констант бажано розміщувати перед розділом типів. Першим рядком програми зі службовим словом program можна знехтувати. Умовно цю структуру можна поділити на дві частини – основну частину та виконувану. Основна частина в нас містить інформацію про можливості, які можна використовувати у програмі, які будуть константи, мітки, якими змінними користуватися. Саме за змістом цієї описової частини всім вказаним змінним відводиться місце у пам'яті комп'ютера залежно від їх типів і послідовності, які вони зазначені в програмі. Виконувана частина містить опис процедур функцій та основний блок програми, який ще називається тілом програми, розташований між службовими словами begin-end. Завершується Паскаль-програма завжди символом крапка. Як приклад наведу вам програму, з допомогою якої можна обчислити площу круга, вказавши будь-який радіус. Програма у нас починається з ім'я, program, коло. Далі у нас в другому рядочку записується розділ опису бібліотек та модулів, бібліотека CRT і відповідна функція цієї бібліотеки CLR-SCR для очистки екрану після кожної нової компіляції даної програми. Далі в нас іде з вами після слова var Розділ змінних, в якому записані дві змінних R та S дійсного типу Real. Змінною R позначається радіус нашого кола, змінною S будемо позначати площу нашого кола. Далі у нас йде розділ операторів. Починається словом begin і, відповідно, для введення задання радіусу нашого кола ми використовуємо з вами оператор виведення writeln. Write. Записуємо радіус кола. Далі записується оператор введення readln. Потім ми використовуємо формулу для знаходження площі нашого кола. S присвоїмо значення πr квадрат. Далі з використанням оператора виведення виводимо результат нашої роботи, площу кола S. І відповідно використовуємо оператор введення для затримки скомпільованої програми для отримання відповіді на наш екран. Прокомпілюємо, переглянемо роботу нашої програми. Програма нас запитує: запишіть радіус кола. Наприклад, задамо радіус кола числом 3. В результаті ми отримали, наша програма посчитала нам площу кола з радіусом 3 буде дорівнювати 28,27.